Доброго дня, друзі! Щоб дізнатися, про що ми будемо з вами говорити, уважно послухайте вірш. Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. Так, друзі, ми будемо з вами говорити про працю людей навесні. Послухайте уважно. Прийшла весна у рідний край, потекли ріки, прокинувся гай. Дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Ну а люди час не гають, весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати. Землю час вже їм орати, щоб насіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучим, гарним сад. Квіточки слід посадити, дерева від шкідників прокропити, їх гарненько обкопати, все рясненько поливати. А на фермах та в селі, у сараї та хліві тварини діток привели. Люди ж їм допомогли. У курей малі курчата, У свиней вже поросята, козенята, цуценята, кошенята і лошата. Люди, що за ними дбають, їх годують, напувають, щоб швиденько підросли, на радість і користь щоб були. У місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають, привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі, от дивина, на все це надиха весна. Отже, навесні у людей багато роботи у городі, у садку. У народі кажуть, весняний день рік годує. Якщо ми гарно попрацюємо весною, то восени нас чекатиме щедрий врожай. А зараз пропоную нам відгадати загадки і пригадати, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Листя вибере з землі не лопата, а, звісно, граблі. Хоча гостра, не зубата, копає землю нам так, лопата. Ось стрибає, наче жабка, по рядочкам сапка. Молодці! А тепер пропоную пограти в гру «Що зайве?». Будьте дуже уважними. Тож слухайте, на город беруть граблі, вила, ложку, лопату. Який предмет тут зайвий? Так, зайва ложка. Адже ложкою ми не працюємо, а їмо. Дуже добре. Далі. У квітник висаджують тюльпани, моркву, ромашки, троянди. Що тут зайве? Звичайно, морква, адже в квітнику ростуть квіти.
На городі сіють моркву, буряк, огірки, картоплю. Будьте уважні та назвіть, що тут зайве. Тут зайва картопля, адже моркву, буряки, огірки ми сіємо, а картоплю саджаємо. Молодці, друзі! Ви дуже були уважні і вправно впоралися зі всіма завданнями.